Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – наш добробут. Слово «добробут» утворилося з двох слів – добро і бути. Тому, коли людина почувається щасливою і задоволеною своїм життям, кажуть, що вона має високий рівень добробуту. Добробут іноді пов'язують лише із матеріальними цінностями, великим будинком, дорогим автомобілем, новим телефоном. Однак це не так. Відчуття добробуту найбільше залежить від того, що за гроші не купиш. Наприклад, можна купити будинок, але не затишок, ліжко, але не сон, годинник, але не час, книгу, але не знання, ліки, але не здоров'я. Науковці кажуть, що добробут – це рівень задоволення всіх людських потреб, матеріальних і духовних. Відчуття добробуту у вашому класі залежить від того, чи комфортно вам спілкуватися і працювати разом. Для цього важливо прийняти правила ефективної взаємодії. Подумайте про те, чого ви дуже хочете. Можливо, це саме те, чого дійсно потребуєте для життя – їжа, вода, теплий светр. А можливо, ви хочете те, чи без чого не можна обійтися – новий телефон, дизайнерський одяг тощо. Нерідко наші потреби і бажання збігаються. Однак буває і так, що наші бажання не відповідають нашим потребам, а іноді навіть є шкідливими для життя і здоров'я. Американський психолог Абрагам Маслоу склав піраміду потреб. Найвищі потреби, найважливіші потреби – повітря, їжа, вода, сон, безпека – розташовані в основі піраміди. Доки ці потреби не задоволені, людина не може дбати про потреби на вершині піраміди. Проте відчуття добробуту найбільше залежить від задоволення саме цих потреб у повазі, творчості, пізнанні, самореалізації. Ми живемо у складному і мінливому світі, де чи не щодня з'являються нові виклики. Щоб успішно долати їх та досягати високого рівня добробуту, необхідно набути особливих навичок. Їх ще називають життєвими навичками. Життєвими їх називають, тому що вони необхідні кожній людині, незалежно від того, що вона робить, яку професію обере. Більшість людей набуває цих навичок методом проб і помилок. Але ті, кого навчили життєвих навичок, мають набагато більше шансів досягти добробуту в усіх сферах свого життя.
До життєвих навичок, які сприятимуть здоров'ю і добробуту, належать уміння шанувати себе та інших людей, уміння критично і творчо мислити, уміння аналізувати проблеми і ухвалювати зважені рішення, уміння розуміти та правильно висловлювати свої почуття, здатність зважати на почуття і потреби інших людей, уміння слухати та говорити, уміння надавати підтримку тим, хто її потребує, уміння мирно розв'язувати конфлікти. Для задоволення базових потреб людині потрібні ресурси. Отримати їх допомагає підприємливість. Ця здатність потребує від людини ініціативності, кмітливості, фінансової грамотності, соціальної активності тощо. Якщо у вас часто виникають цікаві ідеї, ви знаєте, як втілити їх у життя, то в майбутньому ви можете стати підприємцями. У багатьох університетах можна здобути відповідну освіту, а потім сформувати команду однодумців, відкрити власну справу. Для досягнення успіху в навчанні чи в будь-якій іншій справі треба володіти життєвими навичками постановки досягнення цілі. На шляху до своєї мети потрібно дотримуватись таких правил. Ставте перед собою досяжні цілі. Наприклад, не варто прагнути стати відмінником чи відмінницею за один місяць, якщо в попередні роки ваші успіхи навчання були середніми. Налаштуйтеся на успіх. Повірте, що вам це під силу. Уявіть, як буде добре, коли ви досягнете мети. Ціль може бути короткостроковою або довгостроковою. Короткострокові цілі досягають за декілька тижнів чи місяців. Шлях до довгострокової мети набагато триваліший. Добре мати одну-дві довгострокові цілі та декілька короткострокових, які наближають вас до здійснення ваших мрій. Щодня оцінюйте свої результати. Вітайте себе за будь-який успіх, розкажіть про нього рідним та друзям. Не бійтеся помилок та невдач. Якщо у вас щось не виходить, сприймайте це як можливість змінити свої плани та спробувати ще раз.